Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 16 листопада, у неділю вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині от основні характеристики якраз по військовій складовій, по міжнародних контактах, доповіді президента Зеленського, зустрічі з нашими головними розвідниками, з головним управлінням розвідки і служби зовнішньої розвідки. Ну, багато цікавого, я сподіваюся, для того, щоб розуміти стан речей, як сказав президент, там стан економіки, стан морально-психологічний навколо Путіна. Ну, ми про це говоримо, часто густо користуючись російськими джерелами. Ну, так, загальне уявлення маємо, але, знову ж таки, все ж має, якби, свої нюанси, і в нас зараз цей нюанс пов'язаний з корупційним скандалом. І якраз от, думаю, багато що буде почуто президентом в цих європейських вояжах, хоча, знову ж таки, вони мають дати свої результати. Ми до цього моменту ще теж сьогодні підійдемо, тому що, ну, якби, головне цілеспрямовано дійти фіналу зі всіма відвертостями, що буде вітатися, звичайно, європейською спільнотою, але нагадаю, як сказав Туск напередодні, що якщо буде ця історія якось масштабована чи продовжена, то буде набагато складніше допомагати Україні навіть за тих обставин, про які говорять європейці в контексті того, що Україна захищає Європу. Цей нюанс є, і його не треба якби відкидати. І знову ж таки, я особисто можу помилятися, але пересвідчуюсь сам для себе, що йде спеціалізований тиск, якраз опосередкований від Сполучених Штатів, які кажуть, ну хай вони ще почубляться, але одному там з нафтою прикрутили, а сюди якраз на цьому етапі дали результати майже річного дослідження, яке, я не сумніваюся, відбувалося не без участі відповідних інституцій зі Сполучених Штатів. Тобто примус до миру, та, мабуть, десь якось він і є, але все одно військова компонента залишається домінуючою. Але це так якби відступ, бо навіть ці підтримки, про які ми говорили з вами буквально в попередній частині, бачите, їх узагальнила Кая Каллас, верховна представниця ЄС закордонних справ. Підтримка України – це дрібниця порівняно з ціною перемоги Росії. Ну от якраз в цьому ж контексті, я думаю, що буде допомога для України далі, і жоден корупційний, ну це даний корупційний скандал, бо я ще раз кажу, якщо, не дай Боже, там буде масштабована якась історія, і не дай Боже, там будуть якісь вуха стирчати з офісу президента, я так обережно скажу, тоді буде біда. Але Україні наступного року знадобиться більше фінансування. Є кілька варіантів, але використання заблокованих російських активів є найочевиднішим способом забезпечити сталість української оборони. Тут є теж проблема, побачимо, як вона розрулиться і чи розрулиться, бо навіть Євроклір, цей депозитарій, там очільниця сказала, якщо що, я буду судитися зі всім Євросоюзом, якщо ви почнете чіпляти російські гроші. Такий поворот сюжету на сьогоднішній день. Але от Кая Каллас каже, це спосіб показати Росії, що час не на її боці, але зараз Росія взагалі не хоче вести переговори. Щоразу, коли світ простягує руку, Росія відповідає ракетами. Останні атаки Росії чітко показують, що вона продовжує тиснути війну, і ця модель постійно повторюється. Ну, знову ж таки, в Європі не всі поділяють цю точку зору і такий погляд, бо вважають, що Росія теж робить миротворчі пропозиції, просто світ не може це сприйняти, і Україна проти таких переговорів, але, типу, вони ж це роблять, і вон Угорщина, та навіть Угорщина. Показово, досить показово, і я бачу, що Орбан взяв в своїй виборчій кампанії абсолютно антиукраїнську риторику, і це буде фішка його кампанії. Але що вони роблять? Тобто, ну, якби зневага до України в умовах війни, я не сумніваюся, що саме так можна якби коментувати цю ситуацію, направить свою частку з Європейського фонду миру 1,5 мільйони євро на допомогу армії Лівану, а не, звичайно, на користь Збройним силам України. Це заява Петра Сіярто. Він написав, що він говорив з колегою з Ліваном і сказав йому наступне: національним інтересом безпеки Угорщини є мир на Близькому Сході, і що стабільність Лівану є ключом до цього. Ми не використовуватимемо нашу частку Європейського фонду для озброєння України. Натомість ми переправляємо 1,5 мільйони євро на підтримку Збройних сил Лівану. Слід сказати, що про аналогічне рішення угорський міністр вже повідомляв ще в лютому цього року. Тоді анонсували, що вони Лівану відправлять 991 тисячу 500 доларів, євро, а по факту відправляє 1,5 мільйона. Тобто ще раз така от зневага в бік України, кажу, як відчуваю. Ну і те, що він починає антивоєнне шоу, ну починає антивоєнне шоу, це Віктор Орбан напередодні виборів. І робить протидію підтримці України центральним елементом кампанії своєї партії Фідес, оскільки, ну, вона втрачає позиції через економічну кризу всередині країни і більше запропонувати, ніж ворожнечість до України, ну і все інше, плюс оцей корупційний скандал, там про мафію, про низькосортне українське зерно, Орбану немає що. Ті, хто хоче миру, приєднуються до нас. Отак от Орбан заявив, там в 5 містах проходили зібрання. Позиціонує себе він як голос розуму, який виступає проти, за його словами, проваленої кампанії ЄС з озброєння України. Ну, тому він 1,5 мільйони відправляє в Ліван. Тобто 3,5 мільйони євро Естонія допомагає нам із старлінками, а це і озброює армію Лівану. Причому до армії Лівану і взагалі до ліванського устрою на Близькому Сході є свої претензії. При тому, при всьому. Але угорський лідер неодноразово попереджав про ризики постійно зростаючої війни. Сподівається, що антивоєнний посил може послабити його позицію перед виборами, які в квітні будуть. Але от опонент його Петер Мадяр, він же колишній член партії Фідес, і ця партія Тіса зараз лідирує в незалежних опитуваннях, теж організували свої заходи того ж дня. І, як вони сказали, Фідес – партія війни і ненависті, а Тиса бореться за мир вдома і всьому світі. Тобто просто таке протиставлення. Ну, знову ж таки, тримаємо кулаки, зрозуміло, що це вибір угорського народу, і ми туди втручатися не маємо права. Хоча я думаю, що росіяни там будуть сидіти, як то кажуть, по повній програмі, абсолютно, і своїми тіктоками, і з китайськими друзями, з якими товаришує Орбан, все там буде обов'язково. Ну, але що ще Орбан там встиг наговорити, що для досягнення миру в Україні, на його думку, необхідно втручання зовнішніх сил, оскільки жодна із сторін самостійно нібито цього не прагне. Під час от виступу на одному з тих мітингів сказав, що для тиску на Київ є важелі в ЄС. За його словами, без підтримки Євросоюзу Україна взагалі би не існувала. Таким чином, це дає змогу Брюсселю мотивувати Київ до миру. Ну, тобто спонукати, робити примус, ну, так кажу, мотивувати. При цьому додав, що провідних західних країн не виходить знайти інструментів, які б змусили Росію укласти мир, яка хоче окупувати всю територію України. Ну і не сумніваюся, що шматочок би там перепав би Віктору Орбану аж бігом. Тепер щодо ситуації, можливо, ті елементи і доповідала служба зовнішньої розвідки президенту Зеленському, але з того, що я бачу в їх військово-політичних пабліках, там є колотнеча фактично щодня, то там, то там пишуть про якісь хитання, якісь розброти, шатання. Є там вже велика кількість людей, очевидно, бо раніше так якби ці повідомлення не з'являлися. А зараз з'являються сумніви, а чи правильно робить Путін, а чи не час же припинити, не час же зупинитися. Ну от такі пабліки говорять наступне, що в оточенні Путіна активізувалися шкідники. Вони вимагають, наприклад, жорстко покарати Алієва. Після того, як Путін визнав провину Росії за збитий над Грозним літак Азалу, відносини між Москвою і Баку трохи охололи, зник градус різкої ненависті, за низкою напрямів було помічено потепління. Втім, як кажуть джерела в Кремлі, в оточенні президента є ті, хто явно засмучений тим, що відбувається. Якісь азери поставили нас в позу і змусили нас вибачатися. Це ще що? Ми Росія, наш президент Путін ніколи не перед ким не вибачався. Так декларують свої позиції, типу певні там лідери в оточенні Путіна, ну а противники такого підходу їх називають шкідниками. Тобто після недавнього цього удару по Києву було пошкоджено, ви знаєте, посольство Азербайджану, там Баку одразу викликав на килим російського посла, нота протесту. А неофіційно Азербайджан передав Москву сигнали про необхідність припинення ударів по об'єктах, пов'язаних з Баку. Це ж, до речі, не перший. Там і Сокар, пам'ятаєте, на Одещині був. І це викликало роздратування певних людей в Кремлі. Ось тільки в Алієва не питали, куди і які нам удари наносити. Ну і кажуть, що загалом в оточенні Путіна зростає нова хвиля невдоволення щодо Баку, а після от контактів двох президентів, вони розмовляли телефоном, і знову ж таки сьогодні вранішня доповідь президента Зеленського про те, що газ там плюс інфраструктура Азербайджану і там багато інших речей. Я не сумніваюся, що і енергетика, і нафтопродукти, все там має бути. От нехай нервують насправді від цього росіяни.
Паралельно, знаєте, чим нашим ворогам гірше, то нам краще. Литва посилює контроль над транзитною зоною в Калінінграді. От ще там ці шкідники, я думаю, що до Сувалківського коридору доберуться. Ну, міністр внутрішніх справ Литви своїм наказом затвердив новий порядок контролю за громадянами Російської Федерації, які планують або прямують транзитом через литовську територію до Калінінградської області. Може, вони десь там на шляху ще й виходять в полі. Ну, за даними місцевих пресових агенцій, тепер Служба охорони державного кордону, поліція Литви і Служба громадянської безпеки будуть координовано здійснювати нагляд за транзитом і реагувати на всі інциденти. Відзначається, що новий порядок контролю дозволить посилити обмін інформацією, а служби проведуть спільні навіть навчання для злагодження дій. Будь-який інцидент, пов'язаний з калінінградським транзитом, стане пріоритетним для реагування. Наша мета – оперативне реагування на будь-які порушення або підозрілі ситуації. Тобто в тих же потягах можуть їхати спецпризначенці, правильно, навіть в цивільному одязі. Ніхто ж не сумнівається, дронами закинути якесь обладнання і далі вже рухатися за заздалегідь встановленим планом. От на що, я думаю, розраховані ці активності у Литві. Тепер щодо економічної залежності, теж констатує Служба зовнішньої розвідки України в цифрах, що Росія стає дедалі більш залежною від експорту енергоносіїв і металів саме до Китаю. Тобто, по суті, Китай прив'язав Росію на сьогоднішній день, і за 9 місяців, це, знову ж таки, дані наших розвідників 25-го року, обсяги торгівлі між Росією і Китаєм скоротилися фактично до 163 мільярдів доларів, що майже на 10%, а це відчутні цифри, ну, якщо ми говоримо за макроекономіку, це відчутні цифри за один рік фактично. За один рік на 10%. І експорт зменшився Китаю до Російської Федерації на 11%, там 73 мільярди доларів. Ну і поставки цих російських речей до Китаю теж на 7,7% до 90 мільярдів доларів. Ну, цифри все одно достатньо великі, навіть на наших обсягах, якщо дивитися торгівлі з тим самим Китаєм, але це показники. Ну от зазначається, що основним чинником падіння стало здешевлення енергоносіїв, якщо ми за гроші абсолютно говоримо. Тобто вартість російського енергетичного експорту до Китаю за січень-вересень знизилася на 19% або на 14 мільярдів доларів. Експорт нафти впав на 8%, це в фізичних обсягах, але вже на 21% в грошовому вираженні. Знову ж таки, через зниження ціни на Brent, ну це марка нафти. Іншим чинником стало перенасичення російського ринку китайськими автомобілями. Це теж факт, там все китайське. Після рекордних постачань у 2024 році попит скоротився більш ніж вдвічі, тобто впав на 56%. Додатковий тиск спричинили ще й логістичні збої. Ви знаєте, що там після зустрічі з американським президентом і обіцянок, якщо що, дати не тільки по руках, а й по шиї в Казахстані за спроби чи якби сприяння цьому паралельному імпорту, Почали ретельні досліджування фур, які їдуть з Китаю до Росії через казахстанську територію. І от на тому кордоні восени утворилися черги вантажівок, а вартість перевезень з Китаю до Росії в цьому зв'язку зросла залізницею на 25%, а автотранспортом на 35%. І це теж б'є по кінцевому споживачеві і ціні товару. Плюс частина морських операторів китайських скоротили рейси до російських портів через фінансові обмеження. Тобто залежність російської економіки від експорту енергоносіїв і металів, більшість яких продаються до Китаю, робить її дедалі вразливішою до коливань попиту на китайському ринку і посилює політичну і економічну залежність від Пекіну. От такий висновок роблять наші військові. До речі, щодо енергетичної складової, я думаю, що теж багатьом буде цікаво. Ну, якщо ви, в принципі, дивитеся під таким більш прискіпливим кутом на проблему з Лукойлом, я вам казав за Болгарію, за Румунію. Ми, ну, щиро я переживаю, бо дуже поважаю ці країни і людей, і дякуємо їм за підтримку нашу. Ще не вистачало, щоб там дійсно була ця проблема. І їм відтермінували якраз процес націоналізації. Вони взяли курс на націоналізацію цих активів Лукойлу. То знаю, що велика кількість наших людей в світі з'являються через аеропорт Кишинева. І в Кишинев же ж стояв постійно, ну, багато років на обслуговуванні в Лукойла. І там є паливний термінал. І тепер аеропорт Кишинева не буде мати проблем. Він отримав у безоплатне користування паливний термінал компанії Лукойл. Це міністр енергетики Молдови повідомив, що договір про прийняття в управління активів аеропорту на безоплатній основі сторони підписали 12 листопада, а потім і оформили офіційну передачу майна. Тобто ця угода дасть змогу аеропорту забезпечити поставки газу і є екстреним рішенням для забезпечення стабільності постачання літаків з огляду на те, що з 21 листопада Лукойл не зможе постачати нафтопродукти і експлуатувати заправки через санкції Сполучених Штатів. Тобто все спокійно, з 21 числа аеропорт Кишинева не закривається. От я, ну, знаю, що велику кількість людей це цікавить. Далі, стосовно вже ближче ми підходимо до нашої головної, ну як однієї з головних чинників, які ще додають нам неспокою за всіма всім обставинами. Це і корупційний насамперед цей скандал. І от як цікаво загорнув коментар щодо цього скандалу віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Це при тому, що він доповнив, по суті, прем'єра Туска. Я вам напередодні давав ту заяву Туска, який каже, дуже обережно ставтеся, будь ласка, більше не допускайте подібних речей. Так от, з чого почав пан Сікорський? Україна має шанс приєднатися до Євросоюзу на початку 2030-х років.
Попри блокування з боку Угорщини, Україна вже пройшла важливий етап, отримала статус країни-кандидата. Україна стане членом ЄС на початку наступного десятиліття однозначно. Але підкреслив, що ключовою умовою вступу України до Євросоюзу залишається боротьба з корупцією. Якщо Україна буде терпіти корупцію, то до Європейського Союзу вона не вступить. ЄС вимагає чесності і дотримання процедур. Ну і додав, що нинішні корупційні скандали в Україні є серйозним сигналом, який Київ повинен врахувати на шляху до європейської інтеграції. Тобто, я вам казав, що або ну, світова спільнота, особливо ті, які нам наші партнери, або мовчали, або говорили в таких нейтральних тонах, але все одно була зустріч одразу з пані представником Євросоюзу в Україні. Вона зустрічалася із нашим очільником парламенту. І от нарешті G7 зробили заявку про так звані плівки Міндича і нагадали ключову умову руху до євроатлантичної інтеграції України. Тобто посли країн Великої Сімки привітали підтримку керівництвом України незалежного розслідування НАБУ і САП. Розраховуємо на подальше лідерство України і антикорупційних реформах, що є ключовим для євроатлантичної інтеграції. Тобто звернули всі на це увагу, і поведінкова модель сьогодні української влади всіх влаштовує, та є проблема, добре, що її знайшли. І щоб далі, якби, слідчі цих незалежних органів, хоча, ще раз кажу, в багатьох країнах от подібні структури НАБУ і САП входять в систему прокуратури. Це світовий досвід. А в нас вони поки що за наших обставин і умов, бачите, наполяганням мають бути окремими і незалежними. Ну добре, нехай так і буде. Але що сказав президент, якби в продовженні, що починаємо перезавантаження ключових державних підприємств, які працюють в галузі енергетики. Паралельно з повною перевіркою фінансової діяльності мають бути оновлені управління цими компаніями. Енергоатом за тиждень, тобто вже от з понеділка, мають бути забезпечені всі умови для формування нової фахової наглядової ради компанії. Завдяки цьому повне перезавантаження правління. Далі Укргідроенерго, термінове проведення конкурсу на нового керівника компанії і до формування наглядової ради. Оператор газотранспортної системи України до формування наглядової ради і термінове проведення конкурсу на посаду гендиректора. В Нафтогазі, з огляду на те, що контракти поточного року завершуються для наглядової ради в січні наступного року, має бути оголошений вже і проведений конкурс на роботу в наглядовій раді компанії, так, щоб одразу в січні 26-го року зайшли нові люди. Врешті великих енергетичних компаній державних має відбутися оновлення представників держави в наглядових радах, тобто повна ротація. Також доручив урядовцям бути в постійній і змістовній комунікації з правоохоронними і антикорупційними органами. На будь-яку виявлену схему в компаніях повинна бути і буде оперативна і справедлива відповідь, повна прозорість і чистота процесів в енергетиці – це абсолютний пріоритет. От про що я кажу, що поки що така реакція, такі рухи абсолютно наших партнерів задовольняють. Не задовольняє сам факт, але він має місце. Тепер щодо грошей.
за які ще треба битися і на які накладають відбитки от подібні наші процеси, погані, корупційні. Євроклір назвали розмір російських активів, які в них заморожені. Тобто, щоб ви розуміли, ця контора управляє активами в розмірі 42,5 трильйони євро. Так от, там десь серед цих грошей знаходиться 193 мільярди російських активів. При тому, що основна частина, 180 конкретно, належить Центробанку Росії. Ну от голова депозитарію не виключила, що вона звернеться до суду, якщо Євросоюз вирішить конфіскувати заблоковані активи і буде примушувати депозитарій до такого кроку. Існують закони, залежно від правової бази, ми будемо вирішувати, що ми можемо, що ми хочемо робити. І підкреслила, що про конфіскацію не може йти мови взагалі, і попередила, що вилучення коштів суперечить міжнародному праву, що стосується суверенітету державних активів. В такому разі Росія може ініціювати судове розслідування. Тобто війна в Україну, вбивства цивільних, повний геноцид з енергопостачанням, теплопостачанням – це нічого. Це не порушення, а отут от порушення – це судові позови. Тобто там юриспруденція не працює, а тут працює. Ну, от розумієте ці підходи. Ну, можливо, дійсно, там, я знаю, з цими дронами над Бельгією, не дай Боже, звичайно. Так, і тепер кілька слів за українців. Бачите, трошки включили в поляки задню, ну не поляки, а президент Польщі, бо так як прийшов шашкою махати. Це те, до речі, що зараз може спостерігатися в Чехії. Ото прапор один приспустили, та, і якось вся тема затихла. Так от і тут прийшов Навроцький і сказав, все, я на всі закони про підтримку українців ветую. Але є ж Євросоюз, ми з вами про це говорили, і він тепер стверджує, що підписав закон про допомогу українським біженцям, але востаннє. Він підкреслив, що підтримка української меншини повинна поєднувати відповідальність із принципом рівного ставлення до всіх національних меншин. Я не хочу, каже, бути президентом хаосу, тому підписав другу версію закону про допомогу українцям, але зробив це востаннє. І звернув увагу на необхідність впорядкування системи підтримки, тобто українці повинні бути трактовані як будь-яка інша національна меншина. І пояснив, що первинна версія закону, яка надійшла на його підпис, містила положення про надання допомоги, там вона називається 800+, українцям, які не працюють в Польщі, що він визнав неприйнятним. Це було несправедливе рішення щодо поляків. Якраз оця колотнеча, я просто нагадаю, в вересні Навроцький, президент Польщі, підписав новий закон про допомогу українським біженцям, який продовжує їх легальний статус до березня 26-го року. Новий закон було розроблено після того, як було накладено вето на той варіант, там, де була ця 800+ допомога. І новий акт визначає, що право на виплати залежатиме від низки умов, зокрема, допомога збережеться для тих, хто офіційно працює або чиї діти офіційно навчаються в польських школах.
Ну, там виняток зроблений лише для людей з інвалідністю. Крім того, щоб претендувати на виплати, іноземці мають отримувати щонайменше 50% від мінімальної заробітної плати в Польщі. Ну, це буде перевірка щомісяця. Ну, кого це стосується, щоб ви розуміли, що щомісяця польські органи будуть перевіряти, чи працевлаштований одержувач допомоги. Якщо українець не працює, 800 плюс одразу скасовується. Також будуть враховуватися факти можливого виїзду за межі Польщі. І закон передбачає зміни в сфері охорони здоров'я, тобто для дорослих громадян України вводяться обмеження на доступ до низки медичних послуг, серед яких реабілітація, стоматологія і частина медикаментозної терапії. Що стосується людей, які в Україні, це, до речі, теж важливо, бо я так розумію, що наші люди можуть бути і в Ніцці, і теж подати запит в Дію на 1000 гривень допомоги. Але там є нюанс, Дія перевіряє, ну, якби ви в Україні чи не в Україні. Якщо ви туди-сюди, то нічого страшного. Але якщо ви конкретно туди, то тисячі не буде. Але запрацювала ця зимова підтримка, і, в принципі, вже люди починають отримувати 1000 гривень від держави. Можна отримати на будь-яку карту, в принципі, говорять і за готівку. А батьки матимуть змогу подати заявку і мають змогу на дітей, тобто гроші нараховують усім українцям, які на момент звернення знаходяться на території України. Там в Дії чітко прописано, що ми звертаємося до Державної прикордонної служби. Призначення коштів залежить від того, яким способом їх отримали. Якщо ви подали заявку через Дію, то на ці 1000 гривень можна оплатити ліки, книги, продукти українських виробників, комуналку, послуги пошти, звичайно, благодійність і, звичайно, допомогу Збройним силам України. Перелік того, на що можна витратити зимову підтримку з пошти, дещо коротший. Це комунальні послуги, донати армії, товари, що, ну, продаються в поштових відділеннях. От тільки тим майданчиком. А в прифронтових зонах теж дуже важливо, це Укрпошта, оскільки вони цим будуть займатися. Жителям варто звернутися до відділення Укрпошти. Допомога надійде впродовж 10 днів після заяви. Пошта вам направить смс-ку і можна буде витратити гроші на ліки, товари українського виробництва або оплату комуналки. Також там, де немає працюючих стаціонарних відділень, людям забезпечать можливість отримати зимову підтримку через ці автомобільчики, тобто мобільне відділення, які будуть заїжджати до населених пунктів. Отак виглядає, друзі, розвиток інформаційного дня. Це основні параметри для того, щоб знати, а не здогадуватися. Ще раз, тут наведена моя особиста точка зору, я можу помилятися, але завжди готовий обмінятися думками через коментарі під цим відео з вами. Дякую, бо одна голова добре, а кілька голів <laughs> набагато краще. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо заходить формат, теж дуже попросив категоричні українські вподобайки, лайкоси, аби оберталися швидше алгоритми YouTube. Звичайно, що запрошую вас через свої соціальні мережі, лінки і посилання на це відео відправляти друзям, знайомим, колегам по роботі, аби Більше було притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Щиро вам дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Якщо маєте бажання, можливості, теж можете доєднатися. В описі до цього відео є всі можливі опції. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо разом з ними до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!